Оздоблення є важливою складовою виробу. Для того, щоб нитки не плутались, робимо спідничку з прозорої тканини, яку оздоблюємо мереживом. Як визначити довжину спіднички, знаєте, плюс ще 1 см на припуски. Ширину визначаємо за діаметром підставки плюс 3-4 см в залежності від візерунку мережива. Я взяла оздоблення, яке потрібно пришивати на машинці, але можна взяти інше та пришити ручним швом назад голка. По довжині зшиваємо з виворітної сторони швом назад голка. Далі голкою з цупкою ниткою прошиваємо швом уперед голка, відступивши від верхнього зрізу 5 мм. Для чого ми це робимо? Для того, щоб складочки на спідничці розділились рівномірно. Звертаю увагу на мереживо. Воно має гарно, рівно зійтись. Піднімаємо руки ляльки вверх, розчісуємо спідничку з ниток і одягаємо виворітною стороною фатинову спідничку. Слідкуємо, щоб шов був ззаді. Затягуємо, рівномірно розділяємо складки по талії, зав'язуємо та відрізаємо. Вивертаємо, розчісуємо і тоді завершуємо вивертання. Далі солярний знак, знак сонця кольоровою стрічкою. Фартушок обробляю краї клеєм ПВА. Прив'язую, приклавши лице фартушка до лиця ляльки. Підтягую ниточкою, рівномірно розділяю складочки, туго зав'язую і перевертаю фартушок. Зайві нитки потім відріжу. Фірмовий знак, логотип. Прикрашаю бусинкою, заміряю, на якій висоті прикріпити, роблю вузлик і прив'язую до талії. Мотанку, як традиційний український талісман, продовжимо прикрашати на наступній зустрічі.